Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. Додивіться до кінця. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. В Одесі призначили виконувача обов'язки мера. На сайті Одеської міськради з'явилося розпорядження секретаря Ігоря Коваля про початок виконання обов'язків міського голови. Нагадаємо, раніше Володимир Зеленський позбавив громадянства України Геннадія Труханова, який був мером міста, через інформацію СБУ про наявність у нього громадянства Російської Федерації. Шановні глядачі, продовжуємо Міжнародний день кави. П'єте каву? Поставте плюс в коментарях. День ароматного напою, що пробуджує думки, дарує енергію й натхнення. Саме цього дня, починаючи з 2015 року, за ініціативою Міжнародної організації кави у Мілані стартувала традиція, яку тепер святкують у кожній кав'ярні планети. «Юкофі» – це українська кавова компанія, яка з 2006 року обсмажує зерна з найкращих плантацій світу, приєднується до цього свята. Тобто моя компанія також приєдналася до цього свята. І ми даруємо вам подарунок. Напишіть тільки в коментарях «День кави», і ми з вами зв'яжемося і подарунок надішлемо. При купівлі, звісно ж, кави. Ми віримо, що кава – це не просто напій, це момент єднання, тепла й сили. Ну а що ж казати, осінь, початок холодів. Чим ще зігрітись, як не ароматною кавою? І ми даруємо подарунок в цей день прекрасний вам всім. Саме тому сьогодні ми хочемо подарувати тобі особливу приємність. За промокодом «День кави», а це, до речі, подарунок, введи його на нашому сайті, посилання буде в коментарях, або назви при замовленні, коли зв'яжешся з менеджером, і отримаєш подарунок до кожної покупки. Це наш спосіб сказати тобі дякую за любов і до кави, і у підтримку мого каналу, тому що, купуючи каву в мене, ви підтримуєте мій бізнес, а цей бізнес дає мені можливість писати вам ще більше якісних і правильних і класних новин. І правдивих, і перевірених, до речі. Тому у підтримку мого каналу, будь ласка, поставте плюс в коментарях, напишіть слово «День кава», ми з вами зв'яжемося і подаруємо від мене особисто вам ароматний подарунок, пачку кави. Прокидайтеся сьогодні разом з Юкофі, смакуй, мрій, ділися теплом, і нехай кожна чашка стане кроком до нових ідей та до перемоги України, звісно ж. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1080 живої сили, 2 танки, 9 ББМ, 42 артилерійські системи, 416 БПЛА та 139 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю.